6 грудня в Україні відзначають День Збройних сил України. З 2014 року вони протистоять російській агресії. За цей час, каже військовий журналіст та полковник Тарас Грень, структура ЗСУ значно змінилася. І саме ці зміни дозволяють українській армії боронити країну.
Один з прикладів, який навіть ставлять зараз в світі, це реформа управління Міністерства оборони і Генерального штабу Збройних сил України. Перехід, власне, на вимоги НАТО. Були дуже великі вимоги до посадових обов'язків, до посад, скажімо, які мають бути цивільними, які мають бути військовими. Окремі вимоги, дуже серйозні, якісно вищі вимоги до кваліфікаційних рівнів кожного спеціаліста.
Збройні сили поділяються на окремі підрозділи. Вони забезпечують охорону наземного, повітряного та водного простору держави, а також беруть участь у заходах, спрямованих на боротьбу з тероризмом.
Ми бачимо, що у нас є тепер талановиті командири бригад, у нас є талановиті командири батальйонів. Це те, що стало такою величезною несподіванкою для росіян. Приклад там отбою, там, коли командир приходить і дивиться, що у нього є люфт відповідальності. От він приходить і дивиться, що позицію, яку на карті ти бачив одно, на місцевості вона виглядає зовсім по-іншому, стати лівіше, правіше, трошки вперед, трошки назад, придумати, тобто і це його право, розумієте, це прописано його право зробити. Таким чином ми зберігаємо життя наших солдат і таким чином ми виконуємо поставлену задачу.
З 1 січня 2022 року почав діяти закон про основи національного спротиву. У ньому, зокрема, затвердили формулювання сил територіальної оборони. До їхніх лав могли стати і цивільні без військового досвіду. Зараз тероборона є частиною ЗСУ.
Територіальна оборона стала таким потужним, я би сказав, хабом спеціалістів. Тобто прийшли люди, люди прийшли вмотивовані. І це стало всенародним опором. Люди, які призвалися в територіальну оборону, вони знають свою місцевість краще, ніж будь-хто інший, який прийшов сюди по GPS, по карті чи ще по чомусь. Тобто, ну це цілком зрозуміло. І ці люди виконують, звичайно, територіальна оборона може виконувати функції і за межами області, якщо буде в цьому потреба.
Також територіальна оборона може залучатися до інших завдань за рішенням головнокомандувача Збройних сил України. Олена Ростовцева, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.